На старт. Марш! Друга пара, готуйтесь. 22 секунди і 1 сота, 22 і 61 сота. Діма, 22. 22 секунди. Ти приготувались. На старт. Марш! Так, Аркадій 17,47 і Слава 19,13. Приготувались. На старт. Марш! Так, Ілля і Марк. Так. 23,81 і 27,83. Нормально. Так, фінішувати, коли фінішуєте, не треба вистрибувати з басейна. Під водою фініш. Приготувались. На старт. Марш! Доторкнувся. Фініш. Фініш. Ілля 27,22. Тимур 29,96 і Іван 31,05. Відпочивайте. Аркадій, помахай рукою. Ти чемпіон зі своїм результатом. Дякую.